Коли в квітні 22-го року Яна прилаштувала останню свою собаку, я подумала, ну все, нарешті я заживу. Але щастя тривало недовго, тому що в жовтні якогось хера приїхала Гера, і моя самотність закінчилась на цьому. Потім Яна прилаштувала кішечку, потім Жулю, і потім з нами місяць ще жила лапка. Я поставила Яну перед вибором: або я, або собаки. І наступного дня ця пришелепкувата повезла мене в притулок. Я дуже злякалась. З'ясувала, що Яна просто хотіла поговорити з директором притулку, щоб та допомогла їй з прилаштуванням тварин. Вона думала, що директор просто впаде в ноги і скаже, яка класна ідея. Але ми були дуже далеко послані і зрозуміло, що надія тільки на нас. Я почала ще активніше бігати на курси, щоб швидше вивчити німецьку. А Яна, в свою чергу, взяла на себе найлегше – організація поїздок, спілкування з родинами і бла-бла-бла. І вже на початку лютого я побачила, як Яни злетів предохранитель, і вона просто почала брати тварин, просто без паузи, просто без сну і відпочинку. Було 6 повернень і сильне розчарування в людях. Купу разів було бажання все кинути. Але я сказала Яні: зберись, тряпка, ти як самурай, в тебе немає цілі, в тебе лише шлях, я в тебе вірю. І так Амелія з притулку переїхала в її велику родину. Нюша, яка все життя прожила в клітці, переїхала в Берлін. Лиман, якому в місті Лимані відірвала лапку, переїхав просто в розпрекраснішу родину, де його дуже сильно люблять. І так він зустрічає Новий рік. Лізу знайшли в закритій квартирі, де вона була з її померлою хазяйкою, але зараз, здається, в неї все добре. Емілі, яку привезли до нас волонтери Настя і Катя, раніше проживала в будці зі своєю мамою на ланцюгу. Але в якийсь момент все змінилось. Моніку евакуювали з Херсону, а зараз вона німкеня. Пірат жив в стаї собак, і його волонтери забрали чисто випадково, тому що він порізав лапку. Але випадковості не випадкові, бо зараз він живе в родині, яка, на жаль, не може мати дітей, і його неймовірно люблять. Рокі збила машина, і його з переломаними лапками підкинули під притулок. Здавалось би, це початок кінця, але це просто початок. Сулеймана разом з речами викинули в безлюдному місці, де його знайшла Лєра, привезла до себе в притулок, а потім він опинився в Німеччині і поїхав в цю прекрасну родину. Філя врятували з Краматорська, він жив у психічно хворої жінки, яка годувала свої 20 котів сухарями, але йому пощастило, бо з усіх котиків родина обрала саме його. Подружка Філінора також схопила щастя за хвоста.
Кріс 9 місяців прожив в притулку і ні разу не ходив в туалет на вулицю. Через це в нього були великі проблеми. Але ми їх вирішили, зараз він щасливий. Потік собак був просто безкінечний. Це чернушка з Харкова, і ви тільки подивіться, як вона закохано дивиться на свого нового хазяїна. Грету Яна возила на інший кінець Німеччини, бо її родина знайшлась саме там. Історія Брауна ще не завершена, але я сподіваюся, його чекає щось дуже хороше. Кішечка Луїза з Харкова зараз живе з моїм сусідом, і він її дуже любить. А Олаф, який пісявся і какався від страху, коли приїхав в Німеччину, зараз виступає на змаганнях і, здається, його люблять більше за всіх собак в домі. Рос, якого був специфічний характер, поїхав в родину, яка прийняла його з усіма його недоліками. А це малюк з Херсону, і від малюка в нього лише ім'я. Яна за нього дуже переживала. Але вже півроку в родині і політ нормальний. А це тьотя Бочка Капа, яка при правильному догляді виглядає зараз так. Дану забрали з родини, яка била її і майже ніколи не вигулювала. Через це в неї були проблеми з поведінкою, і її навіть повертали, але вона знайшла своїх. І ось на початку червня в життя Яни постукав Фенікс. Він потрошку змінювався і перетворився на справжнього красеня. Але навіть таким гарним його ніхто не хотів забирати. Але тільки зараз можна зрозуміти, що він просто чекав своє. Потім була трагедія в Каховці і приїхало ще дуже багато хвостиків. Але потрошку всі поїхали додому. Лінда з Харкова знайшла родину, яка пройшла її Total Black Control. А білочка без лапки знайшла собі найтурботливішу родину. А потім Яна їздила в Україну на пару днів і не змогла повернутися з пустими руками. Так Араміс переїхав з притулку в родину. Потім додому поїхала Пепі, яка виросла в притулку. А потім красуня Лілі, яку ображали в вольєрі. Конфліктна кориця, яку також повертали після місяця життя в родині. І собака з найідеальнішим характером лисичка. Залякані сестрички, яких знайшли в зав'язаному пакеті в лісі, також знайшли своїх розуміючих людей. Сліпа на одне око Кукі, яку також повертали, все ж таки знайшла своїх людей. А це Вінні, яка жила все життя на ланцюгу, а зараз в неї є власна ялинка і власний коник. Життя Тофі, сина такси, також кардинально змінилось.
А це мали бути останні собачки в цьому році. Білочка, яка втікала з притулку декілька разів, більше нікуди не втікає. А Єва, від якої відмовилась її потенційна швейцарська родина, шукала своїх людей 2 місяці, але все ж таки знайшла. Після Єви ще був особливий Бері, якого віддали, тому що родина розлучається. Добі, який жив в Києві на перетримці, яким ніхто не цікавився. І в останній день року пощастило обіймаці, його врятували на початку війни, і він жив в притулку і лише проводжав інших собачок додому. Також було дуже багато котиків з Харкова, з деокупованого Херсону, з Краматорську, з Бахмуту. Котиків, які пережили жахливі речі, але зараз вони в люблячих родинах. Та який би не був важкий цей рік, і як би я не злилась від такої кількості тварин в домі, я рада, що мама є тепер не тільки у мене, а ще й у всіх цих тваринок. І я мрію, щоб люди стали свідомішими, і собаки більше не знали, що таке притулок. Що в кожної собаки з'явились свої мама та татко. І щоб люди нарешті зрозуміли, що за кожною ідеальною собакою стоїть людина з нервовим зривом, яка зробила з цієї собаки ідеальну.
I can't love you in the dark. It feels like we're oceans apart. There is so much space between us. Maybe we're already defeated. Hey, yeah, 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 yeah. Everything changed me.